Друзі, всім привіт! Сьогодні завітали до нашого підписника, який з нами зв'язався, да, і попросив дати деяку консультацію на винограднику, бо є деякі допущені помилки, є хвороби, да, для того, щоб в подальшому цих помилок було менше і щоб він отримав гарний результат. Недалеко від нас ми приїхали і зараз проведемо такий маленький огляд і розкажемо, які помилки були допущено, і, можливо, комусь це буде цікаво і корисно по цьому поводу. Дивіться, він нам розказав, що цей виноградник отримав суттєве враження заморозками весною, і все почалось. Виноградник молодий, да, і все почало відбиватися і знизу. Саджанці молоді, тут таких кущів немає, але він захотів собі займатися, да, для себе мати гарні столові сорти. І почав свій виноградний шлях. Посадили саджанці, все ніби нічого, ну цей рік воно все підмерзло. І виноградник почав відновлюватися із землі, да, і в цьому році треба його вивести так, щоб і лоза визріла, і щоб на наступний рік, якщо буде гарні погодні умови, щоб отримати врожай. Отож, друзі, поїхали. Дивіться, що перше, що я зайшов, зразу побачив. Дуже сильне враження було оїдіумом. Він казав, що він вже обробив, але є, бачите, місця, де вже воно якби підпалило його. Бачите, дуже сильно виноградник вражений оїдіумом. Сядемо, ми розпишемо схему обробки. Я вже розказував вам, що я там обробляю 2-3 рази і, в принципі, по винограду все нормально, якщо робити постійно зелені операції. Розпишемо йому, як і яку фазу треба працювати, для того, щоб не було такого, бачите, подивіться, як лоза побита оїдіумом. Ну і все рівно є враження, да, і зараз треба його виводити з цього стану і для того, і попрацювати, щоб визріла лоза. Пройдемося по кущах, покажи. Ось, бачите, трошки пішли піджировані такі лози, але тут ще більш-менш терпімо. Да? Тут ще 4 лози, вони відбилися із землі, і ще можна буде, в принципі, їх положити, ці рукава, головне, щоб визріла лоза на плодоношення. Оїдіум, бачите, він вже підпалений такий, але все одно він шкоду вже наніс. Ну і бачите, де-не-де пасиночки лізуть. Тож теж їх треба так привкорочувати. А так, в принципі, шпалера вже, бачите, зроблена. Тут так цікаво виконано теж, де двохплощинна шпалера, бачите, будуть ложитися рукави на цих дві проволоки і розводитися на дві площини. Ось таким чином. Покажи тут. Є трішки хлороз, бачите, жовте листя, треба внести хелат заліза. Але вже цікаво те, що вже почала визрівати лоза. Подивись, вже коричнева лоза. Тут виконаний, бачите, тут виконаний капельний полив, там вже встановлені капельниці, тут ще ні. Будуть встановлені капельниці, буде виноград на капельному поливі. Йдемо далі.
Де-не-де позав'язувались там ягоди, зараз покажемо, що хочеться показати. Отут дуже сильне враження оїдіумом, тут з визріванням будуть проблеми. Ось бананас. Дивіться, дійсно бананас, куштували, бачите, бананасна ягода, все якби цей. Дивіться, був молодий саджанець, бачите, він відбилися молоді ці і вразились морозом. Відбилася одна лоза і пішла. Конкретний жировик, подивіться на цю товщину, тут десь, ну, 3, я думаю, що десь міліметрів 30, то тут у основання вона буде. Що треба було зробити тут, щоб не допустити цього жирування? Бачите, відбилася один пасинок і він пішов. Треба було відрахувати там, допустим, 5 бруньок, і коли цей пагін пішов молодий жировиком, його треба було прирізати. Його треба було прирізати, повідкривалися б навіть оці зимові почки, із пасинків пішли б пагони. І цим самим можна було навантажити кущ, да, зробити не один пагін товстий, а 5-6 пагонів нормальної товщини. От ви, коли ви його прирізаєте, ви провокуєте відразу ріст оцих бруньок і пасинків, які були. І от з таких пасинків, да, от як тут, пішли б гарні лози, і вже до осені можна було сформувати гарний кущ. Це навантаження розвести по рукавах. Бачите, бананасик, все, він вже повністю зрілий, він жовтуватий. В нас, кстати, будемо показувати огляд його, є у мене він теж, розкажемо його переваги. Ну, дружині моїй понравився. Декому там не заходить, бо консистенція ягоди, ну, смак цікавий, я вам скажу, в колекції можна мати. Дружині понравився і мені, в принципі, теж сподобався. Далі бачите, що ми тут ще бачимо. Ось теж гарні пішли, гарних три лози. Оце таких три рукави, це вже, в принципі, доволі вони гарні. Бачите, тут пішло роздвоєння і цим самим не допустилося жирування. Бо якби була одна лоза, вона була б набагато товща і було б жирування цієї лози. Ну, от саме основне це, да, спрацювати якісними препаратами проти хвороб в правильний час, для того, щоб не допустити проявів цього оїдіума зарання і взагалі його проявів. Ну і я ж кажу, от наш виноградник вже оброблений більше місяць часу назад, але поки проявів хвороб я не бачу. Через що? Через що постійно йде робота із зеленими операціями. Навіть якщо ви провели обробки, а ви запускаєте звисаючий приріст, оці всі пасиночки, цей оїдіум, я вже повторюся, сідає на оце все молоде. Тобто воно у вас доросло, ви чеканочку раз, чеканочку другий раз прирізаєте, постійно вбираєте молодий приріст, тоді і лоза краще визріває, і на врожай це краще впливає.
І не допускається хвороб, бо такий старий лист, він уже в такий період вже він менш пробивається, скажімо так, оїдіумом. І зараз провели ми цю всю консультацію, ці всі нюанси ми розказали, по поливах, по підживленнях проговорили, пояснили на кущах, як робити обрізку на наступний рік, як розкладати рукава, бо людина почала свій виноградний шлях, да, і коли ти наглядно тобі підскажу, да, то тоді набагато простіше далі працювати. Ми теж колись чогось починали, теж, скажімо так, багато читали, дивились, їздили теж до людей, консультувалися, і потім воно своїм досвідом з роками воно набувається, і потім ти якби, ну, ти вже знаєш тоді, що робити з тими кущами і в який період. Також порадив використовувати зараз в цей період монофосфат калія по наростаючому, тому що лози ще зелені і сильне було враження було оїдіумом. І зараз монофосфат калія по наростаючому для того, щоб почати там з 30-40 грам, для того, щоб поступати, для того, щоб визріли лози, щоб зберегти врожай наступний рік. Бачите, брунячки наші вже коричневі в загальному, але ж, бачите, є сильне враження оїдіум. І коли піде наростання калія там 60-70 грам, вже туди у вересень місяць, то воно навіть буде підпалювати теж ці всі спори оїдіуму. Ну, тут вже препаратами попрацювали, вже оїдіум підпалений, він не розпространяється, але все рівно ще якби є. Ну і цікаво покажемо, дуже багато цікавих тут ще речей. Да? Є лохина, є в нас маленький садочок, і зараз ми вам це покажемо, як це все виконано. Там дуже все гарно, все дуже ухожено, газончик, ну просто супер. Йдемте покажемо. По винограднику пройшлися, поговорили. По сортах, де ми побачили, де могли дати, де є відповідність, бо саджанці не, ну, заказувалися там, ну, не знаю в кого, але де-не-де є відповідність, де-не-де немає. Бо тут казали, що це інший сорт. Це ось, бачите, це типовий Тимур. Був у мене є такий сорт Тимур. Колись я його, вже я його позбувся, бо він в мене погано дуже запилення переносив. Ну ягода дуже смачна, хрумка. То я його тільки побачив, я вже його впізнав, скуштував, це 100%. А так по сортах там відповідність, в принципі, більш-менш є, і далі будемо працювати. Приїде на наступний рік, покажемо результат вам. І далі буде результат. Ну ось так. Тут, бачите, на арочці є винні такі сорти, піднавантажені, є трохи врожаю, але ще ж кажу, що трохи хапнули хвороби. Ну це все поправимо, виправимо і далі воно.
А тепер дійшли
Друзі, от дивіться, лохина. Два рядочка посадено, але скільки праці, скільки виконано праці, подивіться, як воно росте. Казали вони, що було гарне дуже плодоношення в цьому році, отримали гарний. Ну, опять же, все для себе, бачите, от де ще є ягодки, можна попробувати.
Смачна. Дивіться, скільки праці. Показує мені фотографії, да, викопані були траншеї, закладений ґрунт, привезений з лісу, да, кислий ґрунт. Скільки праці для того, щоб отримати гарний результат по лохині. Дивіться, які кущі. Все на капельці, все поливається, підживлюється, але і подивіться, які гарні прирости. Це кущі молоді, по-моєму, третій рік у цій посадці. Розказували. Там, дивіться, садочок. Теж маленька дачка, для себе все зроблено, але людина отримує задоволення, по-перше, від праці на своєму участочку землі, по-друге, отримує гарні плоди. Да? І лохина по виноградничку десь ми трошки підтягнемо, і воно на другий рік ще буде там гарний, дуже чудовий результат. Дивіться, он грушечки, які висять великі. Деревцята молоді, єдине, що штамби трохи високоваті, да, бо отак воно щось росте і не веретено, і не чаша, да? Трохи зависоко. От коли ви приходите, навіть, от, допустим, ви на базарі там купили там якийсь саджанець, там, як ви плануєте, там, чи чашею, підійди сюди, чи чашею, чи веретеном, але ви його зачастую от довгий садите, умовно, да, і нічого не робите. Або там саму верхушечку прирізали. Ви прирізали верхушечку, і розгалудження у вас буде йти вже з цієї верхушечки. Да? Корінь давить, то воно все соко піднімається, і оці останні бруньки, вони дають результат. Коли ви принесли такий саджанець, там, не кронований, там, чи це як зачастую продають, да, палка длинна там, під 1,5-2 метра. Ви його обрізаєте на висоту десь сантиметрів 60. От на оцій висоті, якщо його зрізати, потім звідси піде галудження, піде центральний провідник, якщо ви там хочете веретено, допустим, чи чаша, або і галуження вже піде з цієї сторони. І вам штамб буде в коліно, і вже крона почне кронитися набагато нижче. Оце така рекомендація. Бо бачите, от коли прирізають занадто високо, воно все починає рости, ну, росте в кінці. А тут уже стає багаторічна деревина і звідти вже воно відбиватися не буде. Йдемо далі, покажемо. Що цікаво дуже, подивіться, який виконаний газончик, все на поливі, бачите, на тумані проливається газончик. Ну, все зроблено для душі, для того, щоб отримувати задоволення. Це не такий сад, що там, знаєте, там, мати там прям здоровенний урожай для реалізації. Все для себе, буде грушечка, буде якесь яблучко, бо в цьому році пошкодив мороз, буде якась черешенька, абрикоска. Все буде для себе, для задоволення. Тут теж суничка є, там жовті кавуни. Ну от все дуже чудово виконано, але підходимо сюди, ось хочемо показати вам інжир, дивіться. Посаджений був інжир, ми вже теж собі посадили, ви бачили саджанці. Ну це теж так для душі, бо це воно, ну там великі об'єми його. Але в цьому році, оце ж були возвратні заморозки, да, і воно все померзло. Все померзло повністю, і потім з кореня, подивіться, які повідбивали Сильні пагони інжира, і він вже так закущився, що дай Боже. І вже ми побачили навіть маленький плід. Отут він більш такий, як то, наче як жировички, поки ще немає врожаю. Да? А ось ти йди покажи. Малесенький кущик. І диви, вже починається якесь плодоношення. І сюди ось виконана зона відпочинку. Подивіться, як гарненько все квіточками. Тут має бути басейн, був маленький, да, а буде в два рази більший. Все для душі, все для дому. І подивіться, як цікаво. Дуже мені сподобалося. Дуже все так, скажімо так, по-домашньому, по-душевному і чудово все. Всього потрохи, але все воно, як би сказати, що і дає свої плоди, і для душі. Да. І ось так. Сьогодні таке відео, приїхали, поспілкувалися, підписник каже, може зняти на камеру, показати, може щось комусь буде цікаво і корисно. Ну, ми вирішили вам показати. Ось так, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Дімас Журбенко. Все буде Україна. До скорих зустрічей.